Після втрати Вугледару починають відкриватися дуже цікаві подробиці. Вітаю вас, шановні друзі. Всі вже знаєте, що Вугледар, на жаль, впав. Російські окупанти захопили повністю Вугледар. Зараз вони вже починають захоплювати там Торецьк і багато інших населених пунктів. Ну але зараз конкретно питання по Вугледару. Я нагадаю, що в перший же день після втрати Вугледару військові почали писати про те, що основною причиною втрати Вугледару було те, що напередодні народний депутат Мар'яна Безугла написала про е, ротації у сімдесят другій бригаді, яка саме там була у Вугледарі і займалася обороною цього міста. І військові написали, що, прочитавши пост Мар'яни Безуглої, російські війська зрозуміли, що зараз сімдесят друга бригада під час ротації вона ослаблена, тому вони кинули туди додаткові сили, і саме тому Вугледар було втрачено. Ну, тут ситуація проста. Мар'яна Безугла – це, як то кажуть, говоряча голова Офісу президента. Вона каже те, що їй наказують говорити. Саме тому вона всі гріхи скидає на е, військове керівництво. В свою чергу військове керівництво е, звинувачує всьому політичне керівництво. І отак от вони один на одного перекидають. Але от сьогодні з'явилася ще одна дуже цікава заява е, командира сімдесят другої О М Б Р Охріменка, який пише, що Вугледар був у тактичному оточенні, а сили противника переважали в дев'ять разів. За його словами, утримувати місто було просто неможливо через перевагу росіян у бронетехніці, артилерії, протитанкових засобах та чисельності особового складу. Як ви можете зрозуміти, за один-два дні перекинути таку кількість особового складу і техніки було просто неможливо. Тому втрата Вугледару – це було лише питанням часу, і чим далі, тим більше ставало зрозуміло, що все, місто буде втрачено. Тому всі ці закиди, що втрата Вугледару відбулася через пост Мар'яни Безуглої, це всього лиш політичні ігри та звинувачення один одного і перекладання один на одного відповідальності. Головне питання тут в іншому. А що там в Курській області? Коли ви останній раз читали новини про Курську область? Тому що я вже навіть в пропагандонських каналах про це нічого не бачив. Що там з пацанами? Десятки тисяч пацанів туди загнали, забрали з Донецького напрямку і закинули в Курську область. Де вони зараз? Що з ними? Хоч хтось знає? Якщо знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.